Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський. Я екстрасенс, езотерик, чтець оракулів, експерт Центру Древо життя Романа Шептицького. І я би хотів подивитися, що буде чекати КРОПИВНИЦЬКИЙ та Кіровоградську область в 2023 році. Дуже цікаво подивитися, дуже цікаво дізнатися. Я хочу розкласти циганський хрест, подивитися на циганських картах, що буде чекати КРОПИВНИЦЬКИЙ та Кіровоградську область. 2023 рік, поради, підказки, якась дуже важлива інформація. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Питання особистого характеру за номером телефону, який є в Тіктоці та в Ютубі. Давайте ми з вами подивимося. Так, я виклав хрест. Так, на сам КРОПИВНИЦЬКИЙ, а тепер на Кіровоградську область давайте потягнемо додатково 4 карти. Давайте подивимося, що буде чекати КРОПИВНИЦЬКИЙ та Кіровоградська область. Перша карта. Карта першої половини року. Карта жінки з дитиною на руках. Подбайте, будь ласка, максимально про благополуччя, захист ваших дітей. Максимально приділяйте їм час та свою увагу, жителі Кропивницького. Далі. Карта слуги, карта взаємопомочі, взаємодопомоги, карта волонтерства, карта милосердя якогось такого великого, досить хороша карта. Помагайте один одному, це те, що буде всередині року. І кінець року це по Кропивницькому карта служанки. Знову ж таки, карта взаємопомочі, милосердя, взаємодопомоги, підтримки один одного. Хороші карти. Верхня карта, те, що є видиме. Карта меланхолії та ну десь такі депресивні доволі стани у багатьох жителів. Але з цим треба боротися, не треба піддаватися цим станам. І нижня карта, те, що є приховане, карта врага. Велика присутність ворожа, така от, знаєте, прихована. Це можуть бути колаборанти та сепаратисти, треба бути обережними. І карта ключ, підказка, висновок, карта тюрми. Карта справедливості, карта суду. Ну, десь частково ця карта має і негативне значення, можливо, буде якась безвихідна ситуація по Кропивницькому тяжка, десь в чомусь нагнітання, але з іншої сторони це і карта, яка говорить про покарання винних. Будемо на це сподіватися. Кіровоградська область. П'ятірка пікова, перша карта, загрози по життю, досить великі загрози повітряні, тому, будь ласка, будьте обережні в 2023 році. Король бубновий, карта інвестора, помічника, мецената, людини, чоловіка, який підтримує, хороша карта, тобто чоловіча енергетика досить активна. Четвірка пікова, карта негативної заморозки, карта дій колаборантів та сепаратистів, досить негативна карта. Вісьмірка бубнова, карта фінансового розорення, карта якихось фінансових втрат. Ну, така от ситуація з економічного плану не зовсім вдала, але взагалом я все-таки думаю, що ви витримаєте і все буде добре. Що ж, прогноз для Кропивницького та Кіровоградської області я склав. Будьте максимально обережні і побачимося в нових прямих ефірах. З вами був Роман Завидовський. До нових зустрічей. Цілую, люблю. Пока.